Усім привіт! Дуже рада вас вітати у рубриці подкасту «У жовтому. ННІФ без кордонів». Мене звати Аня, для тих, хто ще мене не знає, приємно познайомитись. Я буду ведучою, слеш-інтерв'юеркою, слеш-координаторкою цієї рубрики. Суть цієї рубрики в тому, щоб дати можливість дівчатам, які під час війни виїхали за кордон, поділитися своїм досвідом. І поділитися своїм досвідом у найширшому сенсі цього слова. Ми будемо говорити про купу штук. Як їм було вчитися в шеві з-за кордону, як їм було вчитися в іноземних університетах, їхній досвід дружби крізь кордони, їхній досвід дружби з іноземцями. Ми будемо порівнювати культури, менталітети і адміністративні системи різних країн. І також будемо говорити, як змінюється і змінилось наше ставлення до України за увесь цей час. Тепер я розкажу трошки про те, як буде організована наша рубрика. По-перше, кожен новий епізод буде виходити у четвер о 18:00, тому наступний четвер о 18:00 я вас чекаю тут. По-друге, у рубриці буде всього 9 епізодів. Сьогоднішній наш перший особливий, його мета – познайомити нас і вас із нашими учасницями. Для цього ми підготували невеличке бліц-опитування, і після того, як я закінчу цей свій introduction, ви побачите, що там наші дівчата на нього не відповідали. Після цього кожен новий випуск буде нашою розмовою на якусь конкретну тему. І плюс, як десерт, як бонус, ви побачите відповіді дівчат на різні каверзні питання про країни, де вони живуть чи жили. Наприклад, у дівчинки, яка жила в Південній Кореї, ми можемо спитати, чи це правда, що у Південній Кореї на свята прийнято дарувати не квіти і тортики, а пилососи і мультиварки. Переходимо до власне знайомства і щасливої вам дороги. Мене звати Аня, можна було це вже понять. Я вчусь на іспанській філології, англійській мові та другій романській мові, тобто французькій, на останньому курсі.
Я Даша, помарочка така. Я вже закінчила бакалаврат, в магістратуру не вступала, але моєю спеціальністю була іспанська філологія та переклад, англійська, романська мова, і в нас це була французька.
Мене звати Аня. Українська мова і література та західноєвропейська мова, і це іспанська.
Мене звати Ксюша, можна Ксю. Я вчуся англійській філології та перекладі, англійська мова та друга романська мова, саме французька.
Я навчаюсь на спеціальності корейська література, англійська переклад.
Мене звати Саша, АК Олександра і так далі. Я вивчаю переклад зі іспанської.
Як я вже казала, мене звати Нана, і моя спеціальність – це шведська мова, англійська мова та третя германська мова, яка в мене буде зараз у другому семестрі. Дай Боже, щоб все було хорошо.
Мене звати Катерина, я навчаюся на середній освіті турецька мова та література. Я вже на третьому курсі.
Соня, як тебе звати? Мене звати Соня. Шведська філологія, англійська мова та третя германська мова за вибором, в моєму випадку нідерландська.
Мене звати Дженнет. Арабська мова і література та переклад, французька мова.
Я 2 місяці провела в Польщі, зараз я повернулася додому. І я не знаю, чи я далі поїду в Польщу і чи залишусь я там ще на деякий час, але я сподіваюся все-таки залишитися в Україні і розповісти вам про певний свій досвід.
І зараз я в Іспанії. Прямо зараз, at this moment, я в Мадриді, але взагалі-то я живу в Кантабрії на півночі, в Сантандері. Я тут з 1 квітня, тобто виходить вже 10 місяців.
І я можу сказати, що турецька мова мені дійсно допомогла в тому, щоб якось виживати в Німеччині. Тут дуже багато турків, дуже багато. Я вже тут 9 місяців, здається, десь так.
Угу.
В Іспанії. З початку квітня, тобто виходить, зараз вже пішов
І що, скоро з тебе народиться іспанець?
<laughs> іспанка.
Я зараз в Німеччині. Я там. 3 місяці. 3 місяці і там декілька днів.
У Швеції, як не з квітня виходить 7 місяців, майже 8.
Зараз я у Німеччині. З березня місяця виходить десь місяців 9.
Я зараз в Іспанії, в місті Кадіс. До того була на півночі, біля... Тому так, вирішила змінити географію з півночі. Ось.
Ну, а де б я ще могла бути, да? Я зараз в Нідерландах. 31 березня ми сюди приїхали. Якщо можна зробити таку помарочку, минулого року у мене було все-таки мовне півроку. І приїхала я в Україну якраз під відсвяткувала Новий рік, поїхала просто по Європі з друзів і тут застрягла, коли почалась війна.
Перше, що мене здивувало, це те, що громадський транспорт ходить в тому що я приїхала з Італії, і мені здається, що у них розклад.
Мгм.
Коли вони захотіли, тоді приїхали, не захотіли, не приїхали.
Абсолютно всі, кого ти зустрічаєш, всі тобі посміхаються.
Мене здивував той факт, що є дуже багато російськомовних німців. Дійсно знають дуже добре російську мову.
Всюди пахне травою, просто усюди. І що пахне травою, то десь буде пахнути і сеч, очевидно. Тому все місто дуже сильно воняє.
Брудно. Ми вийшли з аеропорту і скрізь були від сигарет.
Люди звикли виходити гуляти кожного дня, тобто там на каву. Вони дуже люблять такі влаштовувати тертулії, там, не знаю, просто поспілкуватися, випити під час обіднього прийому їжі чи під час вечері. Для мене так цікаве відкриття.
Люди дуже голосно розмовляють. У них така манера спілкування.
Мгм.
Це було те, яке все зелене. Ми приїхали, а дерева такі зелені, я ніколи такого зеленого не бачила. Я думала, ну я не знаю, я думала, у мене з очима проблеми.
Те, наскільки скрізь чисто. От справді, просто буває, що коли ти в Україні ходиш, багато де розкидане сміття, багато де якийсь безлад, а там все доволі цивільно, дуже чисто. І мене здивувало те, які там світлофори. Тому що там світлофори доволі цікаві, і коли, наприклад, червоне світло, воно тікає, тобто йде такий звук, він іде в одному темпі, коли зелений, воно пришвидшується, і коли воно повертається до червоного, воно ще більше пришвидшується. І мені здається, що це дуже круто. І також здивувало дуже те, що там дуже багато пристосувань спеціально для людей з особливими потребами. Наприклад, на кожній станції метро, майже ускрізь, наприклад, на вході в які-небудь лікарні, в магазини, в будь-які організації завжди є, наприклад, якісь пандуси, є ліфти, які постійно працюють. І навіть у метро, в автобусах навіть є спеціальні місця для людей у візочках. В цьому плані це дуже круто, тому що мені здається, що так і має бути, і що це доволі правильно.
Мене здивувало те, що тут все дуже зроблено так, щоб людям було комфортно. В тому плані, що, наприклад, дуже багато уваги Приділяється людям із інвалідністю. Наприклад, автобуси, вони, щоб людям було легше заходити в них, вони як нахиляються ближче до тротуару, і людина, якщо вона з візочком чи якісь в неї проблеми, вона може без зусиль в нього зайти. І також водії, вони також їм можуть допомагати, щоб вони зайшли в автобус, і там немає такого, щоб вони якось були злі через це. Вони з посмішкою йдуть і допомагають. І так само в магазинах чи в якихось торгових центрах люди, працівники допомагають цим людям якось, наприклад, чи візок там якось це довести. Мені це дуже подобається. Дуже хотів, щоб в Україні було так само.
Так, дорога, холодна і кавова. Максимально кавова. Якщо є такий прикметник, от це насправді цікаво, напевно, це буде творчі, обізнані абсолютно всі, та трошечки пофіг, дуже розслаблені, можна так сказати.
Я б її назвала домашньою і дуже бюрократичною. Молодь у Німеччині самостійна, модна і навіть така різнобарвна.
Сонячна, мультикультурна, це доволі важливо, розслаблена. Вони доволі легкі на підйом, тобто, що їм не запропонують, завжди загалом погодяться. Доволі відверті, і навіть якщо і в певній мірі закритий характер, в них все одно є багато друзів, і це важливіша частина їх життя.
Високомірна певною мірою, високомірною мірою, клас. Повільна і не те, що бюрократична, дуже формальна. П'яні часто, але при цьому дуже щирі.
Сонячна, мультикультурна і розслаблена. Вони доволі легкі на підйом, відверті, і навіть якщо сором'язливі, то в них все одно є багато друзів і частина їхнього життя.
Нулево діджиталізована. Далі small talk, як не дивно, і, напевно, упорядкована. Ой, а я вам даже, тому що всю німецьку молодь, з якою я спілкувалася, це можна порахувати на пальцях тільки однієї руки. З ким я спілкувалася в потязі 10 хвилин, в магазині і посеред вулиці. І це буквально, якщо порахувати всі хвилини, 20 хвилин я спілкувалася з німецькою молоддю, тому я взагалі нічого не можу сказати і не ніяких прикметників підібрати, але що я можу сказати, це те, що вони стильові.
Нідерланди також дуже дорогі, одна із найдорожчих країн в Європі. Також холодно, тут дощить регулярно, літо також не дуже тепле. Ну, як буває, але так, прохолодно тут. І туристична і через слеш культурна. Бо тут дуже багато національностей, і ти не знаєш, чи вони туристи, чи вони місцеві просто з других країн і культур.
Пристрасна в усіх розуміннях цього слова, дуже віддана своїй культурі та історії. Це особливо помітно в Андалусії, Іспанії, через змішання таких трьох основних виділити, і це проявляється навіть досі в повсякденному житті. Ну, перше, це те, що вони дійсно відкриті, легко йдуть на контакт, на комунікацію з тобою, легкі на підйом, будь-хто може тебе покликати на сервесіту, навіть якщо це буде по І певне, що все-таки трохи інфантильні, я порівнюю так більше як з нашою українською молоддю, вони досить залежні від батьків.
Перша характеристика – це те, що вони компанійські і постійно гуляють у різних компаніях та разом тусуються. А далі скажу, що вони доволі fashionable, вони доволі слідкують за модою і в них доволі класні шмотки. Торгові центри також дуже популярні. І третє скажу, що не сильно відрізняються від українців, як і в цілому багато що в Польщі. Вони такі самі підлітки і такі самі дещо такі матюкливі діти, як і ми. Знову-таки дуже облаштовано все для усіх людей, щоб у всіх були рівні можливості, і я вважаю, що це дуже круто. Також усе доволі структуровано, тобто, наприклад, транспорт, він ходить скрізь вчасно, скрізь указано, коли що приїде, на таблоїдах, наприклад, в метро, на автобусних зупинках, є спеціальні графіки. Нема такого, що от як у нас ти стоїш на зупинці і ти не знаєш, коли приїде автобус і чи він взагалі приїде, ти стоїш, чекаєш на чудо. Люди дуже привітні самі по собі, вони завжди тобі готові допомогти, вони завжди до тебе дуже ввічливо, спокійно звертаються. І я, напевно, ні разу не чула взагалі за 2 місяці в Польщі, я ні разу не чула, щоб хтось на когось орав, щоб хтось із кимось виясняв якісь стосунки. І я просто на це дивлюся і думаю, боже, як же приємно, що люди настільки спокійні, настільки, так знаєте, виховані, і на це дуже приємно дивитися. Ось.
Тепла, організована і розслаблена. Організована, бо це країна, ну, частина Європейського Союзу, і я думаю, у них тут достатньо грошей і достатньо історії своєї, щоб побудувати дуже класну адміністративну систему загалом, яка, ну, нормально працює.
Мгм.
Розслаблена, бо, ну, тут в Іспанії я дізналась, що можна не сприймати життя з вічною тривогою, як ми це робимо в Україні, а можна, ну, ставитись до цього з більшим спокоєм і от, ну, як я кажу, розслабленістю. І це було дуже інтересно. І тепла — це більше про психологічні якісь штуки, ніж про actually клімат. Вот, в тому плані, що люди дуже теплі, от як не те, щоб вони привітні, вони можуть не бути привітними, але вони хочуть тобі добра. І от в Іспанії є таке відчуття, що тобі всі навколо хочуть добра. По-перше, вони дуже поєднані. У них дуже сильне це відчуття ком'юніті, і мені здається, у кожного своя ком'юніті сильна. У нас є, типу, одинокі діти, але тут, мені здається, такого нема. Знову ж таки, іспанські діти, у них, мені здається, набагато краща самооцінка і молоді люди, ніж у іспанської молоді набагато краща вища самооцінка, ніж у
Ну, я розумію всі процеси, але мінус в тому, що це дуже-дуже довго. В Україні можна було вирішити щось набагато швидше, але, в принципі, на мій погляд, це дуже добре. Друге, це те, що країна доволі сіра через погоду. Але, незважаючи на це, люди вносять в це життя якісь барви, вони якось намагаються яскраво одягатися або просто вносити в своє життя щось нове. І також це те, що вони доволі консервативні. Ну, взагалі країна доволі консервативна, але, в принципі, мені це подобається в деяких моментах. Вони дуже активні. В принципі, мене дивує, що більшість із молоді люблять проводити час на природі. Вони займаються спортом, вони не так часто сидять вдома.
Мгм.
І друга риса – це те, що вони вільні. Ну, саме, що вони не думають про те, що думають оточуючі про них, вони вдягаються так, як хочуть вони, і мені це дуже подобається. І третє – це те, що вони дуже веселі. Незважаючи на те, що країна сіра, але вони в усьому намагаються знайти позитив. Яка б не була ситуація, вони завжди дивляться на це з посмішкою.
Тепер ви вже знаєте, хто і хто, і будете в контексті для наших наступних випусків. До речі, якщо у вас є бажання познайомитись з дівчатами, подружитися, бо вони всі прекрасні, інстаграми усіх учасниць є в описі під цим відосом. Також ми запрошуємо вас стати частиною нашої рубрики. Це можна зробити двома способами. Якщо у вас є досвід під час воєнного перебування за кордоном і ви хотіли б ним поділитися, напишіть мені, будь ласка. По-друге, якщо ви хотіли б нам допомогти з організацією або монтажем, також напишіть мені. В обох випадках ми чекаємо на вас з абсолютно широко розкритими обіймами. Тепер надходить час прощатися, і наостанок хочу вам сказати, що ми дуже чекаємо на ваші лайки і ваші коментарі. Розкажіть нам про ваші враження, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, що ви хочете бачити в наступних випусках. Чи ви думаєте, що ми класні, чи ви думаєте, що ми, блін, лошари? З вами був ННІФ без кордонів, і ми чекаємо на вас у наступний четвер.